п'ятдесят тисяч доларів, і все з нею буде добре. Не буде добре вам з вашими заощадженнями. Немає кредитів, є якісь там заощадження, пару тисяч доларів або пару десятків тисяч доларів. І все, ми можемо розслабитися, з нами все буде добре. І ось ця історія, да, ось цей комфорт, як я називаю демотивуючий, він а, дуже обманюючий. Як тільки ви почнете розбиратися, ви будете бачити все більше і більше можливостей, ви будете накопичувати більше капіталу, і рано чи пізно ви дійдете до того, що у вас буде ваша фінансова незалежність. Не тримайте гроші в твердій валюті, в доларах або євро, особливо в дві тисячі двадцять п'ятому році. Привіт! Мене звати Уміда Самоєнко, я експерт з фінансово-інвестиційної грамотності, автор книги «Маленькі кроки – великі гроші», і ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, інвестиції і мислення багатих людей. І давайте сьогодні поговоримо, чому ні в якому разі не варто тримати свої гроші в доларах або євро. Справа в тому, що у людей є дуже сильна емоційна прив'язка до грошей. Я пам'ятаю себе десь шість-сім років тому, як я починала зберігати свої перші кошти. Я пам'ятаю, я зберігла свої перші тисячу доларів, і для мене це було ніби десять або сто тисяч доларів. Така велика значимість я надавала ось цим першим заощадженням. І справа в тому, що це не просто так, я дійсно заробляла ці кошти дуже важкою працею. Я відмовляла собі в якихось речах для того, щоб заощаджити. Потім я починала їх зберігати там по п'ятдесят, сто, двісті, триста доларів на місяць. Для мене це дійсно було важливо мати ці тисячу доларів заощаджень. Але ось це значення, яке я надавала цим грошам, доводило до того, що ці гроші мали в моєму житті дуже велику вагому роль, і мені було жаль їх потім витрачати. Мені не хотілося нічого купувати, мені не хотілося від цих грошей позбавлятися, вони мені гріли душу. Да? І справа в тому, що я бачу дуже багатьох людей зараз таких прив'язаних емоційно до грошей, до купюр, да, які потім можуть сідати і перераховувати ці кошти або переглядати свої рахунки, і вони дійсно почувають себе краще, коли вони мають якісь заощадження. Справа в тому, що це абсолютно не допомагає людині утримувати фінансову стабільність і ось цю безпеку, яка їй здається, цій людині здається, що вона їх отримує, коли їх перераховує. Тому що насправді, маючи там дві, три, п'ять тисяч доларів, ви не знаходитесь в фінансовій безпеці. Навіть якщо у вас є п'ятдесят тисяч доларів, станеться щось, ви ці п'ятдесят тисяч доларів витратите за рік, то вам їх не вистачить на двадцять-тридцять років. Да? Тому ось ця Безпека, яка нам здається, в яку ми вклали в ці наші кошти заощадження, вона дуже міфічна. І тому ні в якому разі не треба тримати гроші в доларах або євро. Звичайно, в нас має бути фінансова подушка. Якщо ви живете, наприклад, в Україні, заробляєте в гривнях, то краще тримати фінансову подушку в доларах або євро. Інфляції менше. Але, ну, відклали ви фінансову подушку на три, чотири, там, шість місяців своїх щомісячних витрат і все. Далі гроші мають працювати. І гроші треба тримати в активах, а не в валюті. Це, мабуть, те, що дуже сильно відрізняє фінансово дисциплінованої, фінансово грамотної людини від фінансово необізнаної людини, яке здається, що в неї є там п'ять-п'ятдесят тисяч доларів і все з нею буде добре. Не буде добре вам з вашими заощадженнями. Буде добре тільки якщо ви гроші будете відправляти на роботу, і гроші вам будуть заробляти кошти. Чому? Ну, перша причина – це, звичайно ж, інфляція. Наприклад, якщо ми говоримо про тисячу доларів сьогодні, то через десять років при інфляції всього лише середньої два відсотки в доларах вам потрібно вже тисяча триста сорок доларів. І поки ви тримаєте гроші у себе там під подушкою, в сейфі або де ви там тримаєте, ви дуже багато втрачаєте. Втрачаєте кожен день, кожен рік. Це перша причина, да, інфляція, тобто ваші гроші знецінюються. І друге, те, що я говорю, з'являється ось така собі стеля в заощадженнях. Давайте поясню, що я маю на увазі. Це коли людина має якийсь масштаб мислення і думає, наприклад, тисячами доларів. І дуже легко може представити собі, як вона має заощадженнях там п'ять-шість тисяч доларів, да, можливо, сім тисяч доларів, або думає десятками тисяч доларів і може мати заощадження там десять, двадцять, тридцять, ну нехай п'ятдесят тисяч доларів. І все, як тільки людина має ці заощадження, психіка розслабляється, перестає ніби працювати, виходить в зону свого такого комфорту, так, немає кредитів, є якісь там заощадження пару тисяч доларів або пару десятків тисяч доларів, і все, ми можемо розслабитися, з нами все буде добре. І ось ця історія, да, ось цей комфорт, як я називаю демотивуючий, він а, дуже обманюючий. Чому? Тому що, як я казала, якщо щось станеться, ваших п'ятдесят тисяч доларів ні на що не вистачить. Я знаю дуже багато таких кейсів, прикладів прямо людей в моєму оточенні. Гроші дуже швидко витрачаються. Якщо ви будете фокусуватись тільки на своїх збереженнях, ви дійдете до ось своєї стелі і перестанете накопичувати далі. Якщо ж ми говоримо про активи, коли гроші роблять гроші, вони постійно у вас примножуються, і ваша стеля потрохи все одно пробивається. Тобто ви там проінвестували перші сто доларів, проінвестували, отримали прибутки, у вас стало сто п'ятдесят доларів, потім ще проінвестували, ті гроші ще виросли. Тобто Активи постійно зростають в ціні. І чим більше ви вкладаєте, тим більше активи зростають. І це визиває в мозку такий спортивний інтерес. Ага, я хочу ще, я бачу прогрес. Да, в заощадженнях прогресу немає. Скільки ви там заощадили, стільки грошей у вас і лежить роками, а то й десятиліттями, не дай Боже. Да? І тому, коли ми інвестуємо, ми завжди розширюємо своє мислення. Ми починаємо шукати нові інструменти і розширюємося ми, розширюється наше мислення, розширюється наша, скажімо так, оцінка себе. Навіть якщо ви заробляли раніше там десять доларів в годину, ви почнете заробляти більше, да? Ну, тому що розширюється ваш капітал і ваше мислення теж розтягується. І тому психологічно це дуже впливає на масштаб людини, коли вона починає інвестувати. Це якщо говорити дві причини основні, чому треба інвестувати все ж таки гроші, а не тримати гроші в грошах. Я вважаю, найгірше, що ви можете робити в житті, коли ви почали заробляти і зберігати, це тримати свої кошти в грошах, а не в активах. А тепер давайте розберемо, в які ж активи треба інвестувати. Я розкажу такі стандартні активи, в яких треба розбиратися абсолютно всім людям, неважливо вам там вісімнадцять років, шістдесят років. Це така, скажімо, базова фінансова інвестиційна грамотність про активи, які мають бути, я вважаю, в портфелі кожного інвестора. Почнемо з основних активів – це золото. Золото захищає наші гроші від інфляції. Якщо валюта знецінюється, то золото завжди зростає. Я вважаю, золото має бути в портфелі взагалі у кожної людини, у кожного інвестора. Якщо говорити про золото, і ви бачите тут графік, воно постійно зростає, коли особливо є критичні ситуації в економіці в якихось країнах або в світі. Ви бачите, в двотисячному році дуже сильно зростала ціна на золото, в дві тисячі восьмому році, а в дві тисячі двадцять другому році золото дуже сильно почало зростати. Тому золото – це такий захисний актив від інфляції, і тому я вважаю, в довгостроковій перспективі золото має бути завжди у інвестора. В нього є свої привілеї. Якщо говорити про золото, то можна його купувати саме фізично, да, в банках. Я вважаю це не дуже класною історією. Чому? Ну, тому що воно визиває дуже багато роботи, да, для того, щоб зберігати золото, вам потрібно розуміти, де ви її будете зберігати, платити за зберігання і так далі. Якщо ви будете переїжджати і, не дай Боже, терміново треба буде за добу переїхати, як це сталося з багатьма українцями у дві тисячі двадцять другому році, то у вас просто не буде часу за цим золотом їхати, забирати його і так далі. Розумієте, да, про що я? Тому я вважаю, що краще купувати і ті еф на золото. Це цінний папір на фондовому ринку. Те ж саме, якби ви купували золото, але ви купуєте цінний папір на золото. Я вважаю, сьогодні це найкращий варіант для того, щоб інвестувати свої гроші в золото. Другий актив – це облігації. В ньому є теж як свої переваги і недоліки, як у всіх інших інструментах. Це класний інструмент для зберігання, наприклад, фінансової подушки. На ньому ви багато не заробите, особливо якщо ми говоримо про тверду валюту на облігації, там в доларах, в євро, але ви можете захистити свої гроші від інфляції, тому що облігації можуть давати два-чотири відсотки річних в доларах, да, це в середньому. Кожен рік по-різному, кожен економічний цикл по-різному, да, але в середньому ви можете розраховувати на те, що облігації будуть захищати ваші гроші від інфляції. Цей інструмент непоганий для зберігання коштів не в кеші, не в доларах, да, а хоча б фінансову подушку покласти в облігації. Це непоганий варіант. Третій інструмент – акції. Дуже класний інструмент для довгострокового інвестування, для накопичення капіталу, для примноження капіталу. І я інвестую в цей інструмент саме для того, щоб накопичити і збільшити свій капітал. Люди думають, що класно інвестувати в дивідендні компанії, тобто ти проінвестував в якісь акції і тобі платять дивіденди відсотки. Але насправді я вважаю, що набагато більше можна отримати прибутку, якщо ви будете інвестувати в зростаючі акції. Да? Тобто це акції, які зростають в ціні. Умовно кажучи, якщо ми візьмемо нерухомість, то ви можете купити нерухомість і здати її в оренду, і це буде приклад дивідендної акції, а можете купити нерухомість на етапі плану, і ціна її виросте, да, як тільки ваша нерухомість буде збудована, ви її продасте і отримаєте різниці між купівлею та продажем. Ось саме по такій схемі працюють зростаючі акції, на них, звичайно, можна заробити непогані прибутки, прибутковість в середньому, якщо ми говоримо про американські акції, це десять-п'ятнадцять відсотків річних. Тобто, якщо ми говоримо про інфляцію в середньому два-три відсотки, то інвестуючи в цей інструмент, ви і захищаєте свої гроші від інфляції, ще й отримуєте прибутки. Це дійсно класний інструмент для того, щоб накопичити капітал. І накопичувати капітал незалежності, як називається цей канал, як називається мій курс по акціям, да, капітал незалежності, тобто ви накопичуєте той капітал, який потім буде приносити вам пасивний прибуток. Як я завжди проводжу приклад, спочатку ви працюєте на заліковку, а потім заліковка працює на вас. Да? Те ж саме, спочатку ви п'ять, десять, можливо п'ятнадцять років, можливо двадцять років, залежно від вашої, вашої ситуації, обставин, працюєте на капітал, накопичуєте, скільки ви там хочете, сотні тисяч доларів, мільйони доларів. І далі цей капітал працює на вас десятками років. А ще й класно, якщо буде працювати на наступні ваше покоління. В моєму житті саме така ціль. Я зараз працюю над накопиченням великого капіталу, дуже амбітні в мене цілі, і потім я сподіваюся, що цей капітал буде працювати на мене і на моїх дітей, онуків і так далі. Ну, по крайній мірі, я постараюся це зробити, а як вийде, це вже ми побачимо з часом.
Третій актив, дуже трендовий, це криптовалюти, які дуже щільно зайшли в життя, мені здається, всіх українців. Взагалі Україна посідає на третьому місці по використанню криптовалюти. І я вважаю це не просто так, тому що в ньому є дійсно дуже багато переваг, починаючи з того, що це децентралізований інструмент, ви можете робити угоди поза законами держав і поза регулюванням урядів різних держав і поза регулюванням різних банків. І друге, звичайно, ви можете отримувати тут надприбутки, ті прибутки, які дуже важко отримати в інших інструментах. Я вважаю, якщо ви хоча б помірний інвестор або агресивний інвестор, тим паче, то в вашому портфелі сьогодні має бути криптовалюта. Я, наприклад, тримаю десь до двадцяти відсотків в своєму портфелі криптовалюти, іноді це більше в такі роки, як зараз, тому що криптовалюта дуже активно зростає. Але е, я вважаю, що у кожного інвестора сьогодні має бути криптовалюта. Ну чому? По-перше, е, класний актив, можна зробити надприбутки, можна зробити тут і зараз, тобто це не довгостроковий актив, якщо порівнювати з акціями, да? Ми можемо протягом року заробити якісь кошти, ну інвестувати можна почати навіть з десяти доларів, да? Тобто це дуже доступний інструмент абсолютно для всіх. Ну і ще один інструмент, до якого має дійти будь-який інвестор, якщо в нього є десятки тисяч доларів капіталу, це інвестування в нерухомість. Точно вартує уваги кожного інвестора. Інвестування в нерухомість було привабливим інструментом і буде залишатися привабливим інструментом, тому що дуже багато насправді стратегій. Я знаю, що українці сьогодні інвестують і в українську нерухомість, і в закордонну нерухомість. Кіпр, Туреччина, Дубай, Балі. Да? Я маю нерухомість в Україні, на Балі, в Америці, так як тут проживаю. І дуже багато насправді є стратегій. Раніше мені здавалося, що стратегії тільки дві. Це насправді три. Купив нерухомість і здав її в оренду, купив не житлову нерухомість і здав її в оренду бізнесам, тут більше відсотків, да? Ну і купив на етапі плану, на етапі будування нерухомості і продав, як тільки нерухомість буде збудована. Але зараз я розумію, що стратегія просто десятки з будь-яким бюджетом. І з будь-якими амбіціями, з будь-якими прибутковостями. Я знаю навіть інвестиції в нерухомість, які дають прибутковість просто якісь шалені, шістдесят відсотків річних, і при тому це достатньо такий більш стабільний інструмент, ніж криптовалюта і фондовий ринок. Тож, якщо підсумувати сьогоднішню нашу з вами розмову, то точно тримати треба гроші не в грошах, а в активах. І насправді сьогодні є безліч інструментів, з яких ви можете почати. Якщо у вас маленькі бюджети, навіть там п'ятдесят доларів, ви можете почати інвестування з акцій та криптовалюти і вже починати розбиратися в цьому питанні. І насправді, як тільки ви почнете розбиратися, ви будете бачити все більше і більше можливостей, ви будете накопичувати більше капіталу І рано чи пізно ви дійдете до цього, що у вас буде ваша фінансова незалежність, і вона можлива тільки завдяки інвестиціям. Я не бачила ще людей, які б заробляли, відкладали і таким чином накопичили собі сотні тисяч доларів або мільйони. Ці люди інвестували. Ці люди заробляли, зберігали частину коштів, та, і спочатку зберігали, потім витрачали на щомісячні свої витрати. Збережені кошти вони частину відкладали на фінансову подушку, яку ніколи не можна інвестувати, а іншу частину вони інвестували, вони примножували, вони намагалися накопичувати свій капітал. Да, і таким чином вони розбиралися з інвестиційними інструментами. Тому, якщо ви хочете розібратися з інвестиційними інструментами, welcome в е, мою компанію FinUp, де ми даємо навчання по інвестиціям в цінні папери, в акції та криптовалюту. Під цим відео я залишу посилання. Ну і підписуйтесь на мій канал, тому що саме тут я буду розповідати завжди багато корисної інформації, буду давати про те, як інвестувати гроші з розумом, не втрачати кошти, не піддаватися емоціям, а все ж таки будувати свої стратегії інвестування навіть з маленькими коштами. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо так, то поділіться в коментарях, які інсайти отримали, чи було вам корисно і що саме. Ну і до зустрічі, до нових відео. Бувайте!